Лише двісті шістдесят шість гривень за суперактуальний лот, а саме комплекти постільної білизни. І у нас їх буде аж дванадцять, і ціна лоту три тисячі сто дев'яносто гривень. Абсолютно різні розміри, різні матеріали, різні принтації. Взагалі класна кольорова гама. Давайте покажу, що у нас є. Покажіть, будь ласка, які можуть бути варіанти. Як ви бачите, можуть бути такі більш весняні варіанти, можуть бути більш такі пастельні варіанти, ось такого блакитного плану може бути. Різні пакування йдуть, абсолютно різні. Давайте будемо дивитися. До прикладу, по матеріалу, як ви бачите, у нас йде е, сат-, мікрофібра сатін двісті сорок на двісті двадцять, сімдесят на дев'яносто дві наволочки. Е, їх таких комплектів буде три. Далі, покажіть, будь ласка, ось такий комплект, який може бути, хто любить більш темні варіанти, дивіться, вісімдесят на вісімдесят, сто тридцять п'ять на двісті. Таких буде шість комплектів. Далі є ось такі, тут я зразу скажу, давайте спробую відкрити. Тут у нас, здається, принтація буде Animal, так, якщо я не помиляюся. Так, зараз подивимося швиденько. Так, тут у нас, дивіться, такі собачки, які класні будуть. Ну, взагалі, суперові комплекти, дуже приємні на дотик, ось такого плану. Покажіть, будь ласка, просто супер, вау, матеріал. Далі є сірого варіанту, зараз я вам буду показувати. сто сорок на двісті, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, три комплекти у нас буде і лише двісті шістдесят шість гривень. Далі, по матеріалу, дивіться, є ось сто відсотків мікрофібра, як ви бачите, да, вказані розміри, ось така може бути принтація. Далі, ось такого плану може бути варіант, вони всі справді приємні до тіла, такі гарні. Подивіться, будь ласка, тут у нас котон сатін, тобто різні варіанти принтації, різні розміри, абсолютно, і лише двісті шістдесят шість гривень за один комплект. Лот актуальний буде завжди, тому якщо у вас магазин текстилю, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів, замовляйте даний лот, поповняйте асортимент товару і радуйте своїх клієнтів. А контакти наших менеджерів ви знайдете знизу під цим відео.